Російські терористи не полишають у спокої мирні українські міста. третього листопада вночі вони вчергове запустили кілька десятків дронів, «Шахед» та ракету Х п'ятдесят дев'ять. Так, третього листопада близько опівночі ворог завдав масованих ударів по Харкову та Харківському районі. В результаті ударів сталося п'ять пожеж. Наймасштабніша пожежа виникла у одному із районів Харкова. Вогонь охопив адміністративну будівлю, недіючий швейний цех, С Т О, гаражі, автівки та житловий будинок на загальній площі понад тисячу квадратних метрів. Зруйновано другий та третій поверхи навчального закладу, дах будівлі. Там зайнялася пожежа. Всі пожежі локалізовано, але ще триває їхня ліквідація. За попередніми даними, до медиків звернулося вісім харків'ян з гострою реакцією на стрес, в тому числі двоє дітей. Поранень ніхто не зазнав. Також під ударом була й Одещина. Вночі третього листопада російські терористи вчергове атакували область. Наші сили П П О знищили два дрони «Шахед». На жаль, є влучання по технічній території інфраструктурного об'єкту в області. Постраждалих і сильних руйнувань не зафіксовано. З вечора ворог почав атакувати Бериславський район на Херсонщині. Внаслідок удару по селу Урожайне постраждали дві людини. Пошкоджено дев'ять приватних будинків. Близько третьої ночі під артилерійський обстріл потрапив Херсон. Пошкоджено сім приватних будинків та газогін. Ліквідовано пожежі у двох господарчих будівлях.